Усім добрий день! Хочу сьогодні з вами порозмовляти про дзеркала на Harley Davidson, оригінальні і ті, що нам пропонують на AliExpress, шановні китайці. На перший погляд вони майже однакові. Різниця тільки от візуально ми бачимо в стойках в довжині. Але це може бути просто на різні моделі. Це, мабуть, на Touring, а це сто відсотків на Harley Davidson Sportster. Чим вони відрізняються насправді? Перше, вони відрізняються по вазі. Оригінальні трошечки важче. Потім ми їх перевертаємо і бачимо, на оригінальних є логотип Harley Davidson після напису «Об'єкт ближче, ніж ви думаєте». На китайських цього немає. Потім на оригінальних є напис е, з номерами сертифікатів, європейський і е, американський. Ще є яка різниця між ними, це в різьбі. Тут іде дюймова, відповідно, і інструменти іде дюймові, щоб їх затягнути, поставити. Тут іде метрична. Ну, чомусь так наші китайські друзі вирішили, що метрична теж піде. Хочу декілька слів сказати про неоригінальні дзеркала. Я їздив на них пару сезонів і ніякого дискомфорту я не відчував. Не було ні мерехтіння, нічого. Зображення було чітке, все, все, що вимагається від дзеркал, вони робили свою справу. Але із-за цього логотипа хочеться поставити оригінал. Тому, якщо вам не принципово, можете купувати, ставити, і буде щастя вам. Ніяко, ніякої різниці ви не відчуєте. Тому таке коротеньке відео одним дублем. От, будете знати, чим вони відрізняються.